Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер і, як завжди, по четвергам у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України починаються новенькі акції, які називаються «Цінотижики». І так, з чотирнадцятого по двадцяте. Груша «Кармен» за кілограм, ось така жовтенька, сімдесят п'ять дев'яносто. Це знижка чотирнадцять відсотків. Далі сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, авокадо, також з чотирнадцятого по двадцяте будуть діяти акції. Авокадо П'юро Густо замість шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Персик жовтий за дев'яносто дев'ять гривень, прям дійсно такий жовтий. Далі це акції інші, а оце груша Кармен ближче показую. Там просто є акції, які діють тільки в цьому магазині. Я показую ті, які діють по всій території України. Ось оцей персик жовтий, гляньте, ну він дійсно гарний. Також груша Кармен великими написано. Далі йде кавун по двадцять п'ять гривень. Саме ось такий вогник, не звичайний кавун, а кавун-вогник. Так він коштує сорок гривень за кілограм, а на цьому тижні з чотирнадцятого по двадцяте тридцять вісім відсотків знижка. Вогник – це отакий темненький. Бачите, який він, і мені здається, дріб, дрібне насіння всередині. двадцять п'ять гривень за кілограм. Також акція буде діяти на диню. Валенсія, отака, я хотіла сказати, як жата, така жовтенька диня. Валенсія за кілограм сімдесят три гривні. Ух ти, замість дев'яносто, дев'ятнадцять відсотків знижка. І знову авокадо бачу по акції. Авокадо, це воно ж, П'єро Гус, П'юро Густо. Далі, а далі я показую ось ці острівці. Вони є у всіх магазинах Сільпо. Ось так окремо найбільші акції. Спочатку покажу сир. Дивіться, класна знижка, аж сорок сім відсотків. Тут уже багато його так нарізали. Сир від Звенигора, Звенигородський екстра, п'ятдесят відсотків жиру. Ціна вказана за сто грам, це за кілограм двісті дев'яносто дев'ять гривень. сорок сім відсотків знижка. І нарізаний слайсами, і шматочками на ваш вибір. Далі у нас ідуть акції. З чого почнемо? Тут з чотирнадцятого по двадцяте. Так, віскі Реді шістсот дев'яносто дев'ять гривень замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за літр. тридцять відсотків знижки. Отака суперакція. О, також дивіться, пепсі-кола. Хто любить, я більше люблю пепсі, чим колу. Хотіла дістати, прям показати. Вийшло. Так, пепсі напій тридцять гривень замість сорок сім шістдесят дев'ять, літр сімсот п'ятдесят, ось в цій пляшечці. Знижка тридцять сім відсотків. Насправді на пепсі класна знижка, да? Дуже класна. Дивіться, це за літр сімдесят п'ять, тридцять гривень виходить. І знижка на цукор, ситий двір, цукор, так, кілограм. Цукор білий кристалічний другої категорії. За кілограм ціна тридцять гривень, якось так засвічує, сподіваюся, що видно. Знижка аж двадцять шість відсотків замість сорок сімдесят дев'ять. Нагадую, акції діють з дв-, з чотирнадцятого по двадцяте.
Дивимось далі. Це у нас акції також, да, з чотирнадцятого по двадцяте. Чіпси Лейс, ось такі Oven Bucket, якісь незвичні. О, бачите, як вони тут зроблені, от намальовано, е, інші. п'ятдесят п'ять гривень за сто десять грам, замість сімдесят дев'ять, тридцять відсотків знижка. Смак йогурту з травами. І з цієї сторони також чіпси. Це у нас смак, а оце смак йогурту з травами. А оце що за смак? Це, мені здається, щось... О, це лисички намальовані. Тут лисички сто десять грам, п'ятдесят п'ять гривень. А це саме йогурт з травами, п'ятдесят п'ять гривень. Так, це акції тут, е, ну, в цьому сільпо. Я показувала їх, вони бувають вони по вихідним. А тут далі вже як акції для всіх. <laughs> Пиво ось таке Кронбахер Бланк. Пиво Кронбахер Бланк, двадцять дві гривні, ціна замість тридцять сім, сорок один відсоток знижки, триста тридцять мілілітрів. Далі йде пиво Льов, ціна п'ятдесят гривень замість дев'яносто. Льов темне, я так розумію, так, шість і п'ять алкоголю, дивіться, п'ятдесят гривень, сорок чотири відсотки знижки. Далі йде пиво Старопраймен, ціна за оцю баночку ЖБ також нуль п'ять, чотириста вісімдесят грам, двадцять п'ять гривень, сорок п'ять відсотків знижка. Літо напій. Це, мені здається, Біола також оці літо робить. Мультифрукт літо, нектар літо, мультифрукт двадцять шість гривень за нуль дев'ять. Отака пет, ну, пет-упаковка, п'ятдесят два відсотки знижки. Нормально. Тут алкогольні напої йдуть з цієї сторони. Так, це, е, у нас віскі Perry Blenders Scotch. сімсот мілілітрів, ціна триста гривень замість чотириста. Ще ось такий Ві-, Вільям Джонсонс, також віскі, Великобританія виготовляє. Дивіться, тут класна акція, чотириста гривень замість вісімсот тридцять дев'ять. І ось оця Батега, е, вино ігристе, Батега, двісті сорок дев'ять гривень замість чотириста двадцять чотири. Також знижка гарна. Вказано, от бачите, тут на віскі вказано аж п'ятдесят два відсотки знижки. На оце дійсно крута акція. п'ятдесят два відсотки, да. чотириста гривень так воно коштувало. Тут знову пиво Кронбахер, Льов, повторюється, Старопраймен показала і нектар літо я вам показала. Переходимо з цієї сторони. Так, почнемо. Молоко згущене премія. Так, отаке молоко згущене вісім і п'ять жиру, п'ятдесят, шістдесят гривень замість вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Мені здається, повинно бути на нього великий цінник. Ні, не бачу. Ну ладно, ну все одно, мені здається, нормально, да? шістдесят гривень замість вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Упаковочка чотириста сорок грам. Тут ось такі Соки, да? Це пю... Ні, це пюре фруктове, різні смаки від Елфік. По шістнадцять дев'яносто дев'ять замість двадцять шість дев'яносто дев'ять за сто грам. тридцять сім відсотків знижка. Дивіться, сімнадцять гривень. Є яблуко манго, є яблуко банан. Так, яблуко банан і яблуко манго тут бачу. Молоко показала. Ось такий. Це у нас локшина, отака по двадцять гривень. Локшина рисова з соусом фога шістдесят п'ять грам за ціною двадцять гривень, це п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Хто хотів спробувати, а може хто і любить, ну це на, так, на такі індивідуальні смаки. Далі тунець. О, тунець, класна ціна, сорок гривень. Так, є ось тут сорок гривень замість шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок три відсотки знижки. Зручна баночка, хочу показати, ось така, це повна чаша виготовляє. Тут тунець сто вісімдесят п'ять грам, ціна сорок грі-, гривень, дійсно класна. Написано подрібний, подрібнений в розсолі. Далі цукор я вам показала. Тут бурий нешліфований рис п'ятсот грам, сорок п'ять гривень. Ціна за п'ятсот грам замість вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Далі це у нас макарони італійські, п'ятсот грам шістдесят гривень. Ну, якось назва ра-, не буду, не буду читати, по шістдесят гривень. Є спагетті і є вироби макаронні фа-, фар-, фарфалле. Фарфале. Далі чіпси люкс ідуть. Ого-го, яка упаковка велика. По п'ятдесят п'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. А на рис, до речі, оцей бурий рис, дивіться, яка гарна знижка. Тут вказано сорок вісім відсотків, е, сорок п'ять гривень ціна. От мені кажуть, навіщо ви кажете, ну, суму знижки? Мені здається, це важливо. От сорок вісім відсотків знижка, це ж така економія, да? п'ятсот грамів цей рис за сорок п'ять гривень. Так, а чіпси по п'ятдесят п'ять гривень, ого-го, яка упаковка. Є смак сиру, є краб, є цибулька. Це велика пачка, десь тут повинно вказано аж сто сімдесят грам. Ось такі чіпси. Далі у нас іде. Далі у нас іде оце чіпси ще ось такі. Це якісь такі імпортні, мені здається. Отакі чіпси Кріпс, креветочний сир, сорок сім гривень, сорок вісім відсотків знижка, замість вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут всього п'ятдесят грам. Так, а ну батончик, що це за батончик такий? О, такий батончик цікавий, світ біс-, біскаут, якось так. Батончик преміум світ бісквіт з карамелью. Гляньте, вісім гривень, тридцять вісім відсотків знижка. Тут тридцять п'ять грам. От можна до кави взяти, спробувати з карамелью за вісім гривень замість тринадцять. Далі йде кіт-кат шоколадний. Тут три види оцих кіт-кат. Кіт-кат шоколад по сімдесят гривень, тридцять вісім відсотків знижка, дев'яносто дев'ять грам. Саме дев'яносто дев'ять грам. Три види. Ось такий, здається, мені з фісташками. Далі карамель і шоколад подвійний.
Це у нас зефір від Богуславна, двісті сорок грам ван-, зі смаку, а з ароматом ванілі. Легкий. Ось такий легкий пектин-цитрусовий десерт. двісті сорок грам, сорок гривень, знижка аж п'ятдесят один відсоток на цей зефір. І з цієї сторони тут у нас ідуть ось такі, м, зараз всі до школи збираються, да, набір контейнерів чотири плюс один на, а, чотири штуки на, і, на різні літри. Отут чотири і чотири кришки, нічого собі. вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять ціна, замість сто вісімдесят дев'ять. Ого. Так, раз, два, три, так, чотири кришки, чотири контейнера. Бачите, ну не можу зрозуміти, наскільки вони літрів ідуть. Чотири предмети. Написано, ну ладно, на літр написано, на літр. дев'яносто гривень, от чотири такі штучки. До, набір дошок, з-, дошка іде з ножем, ось так. Набір такий, дошка з ножем, сто дев'яносто дев'ять гривень, для хліба бамбукова називається. Далі, ой, кришка. Так, ось цю дошку, щоб вона не впала. Тут іде у нас кришка по п'ятдесят чотири гривні хуторок. Еліт, твіст вісімдесят два міліметра, п'ятдесят п'ять гривень. Далі ще ось така кришка хуторок, ес ка о вісімдесят два, да, п'ятдесят штук, хуторянка дев'яносто дев'ять гривень. Тут по двадцять дев'ять гривень, я так розумію, цей, да, тридцять гривень отакий контейнер. Маленький для продуктів, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Миска жаростійка, гляньте, знижка. От така сто шістдесят дев'ять гривень, дуже важка така миска, класна, замість двісті п'ятдесят дев'ять. По п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять тарілочки від Ламінарк. От хто сюди це пиво приніс, от ви уявляєте? Приберу, якось, ну, картину порта. Так, ось отакі від Ламінарк по шістдесят гривень є велика тарілка, є меншого розміру і ще меншого. І по шістдесят чотири, по сімдесят дев'ять такі чашки. Ой, а це що таке цікаве з цієї сторони? Такий смарагдовий колір, дуже красиві такі тарілки. Так, це у нас миска зелена, літр п'ятсот дев'яносто. Ось така миска сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і меншого розміру на дев'ятсот сімдесят мілілітрів сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. З цієї, е, з цієї сторони тут сто двадцять штук дитячих серветок бі бі. сорок гривень замість шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Ось оця миска, до речі, бачите, Дюралекс зелена, на неї знижка аж п'ятдесят відсотків. Так вона коштувала дев'яносто дев'ять гривень. Далі йде зверху написано зубна паста. Ось така Хербал, це Colgate виготовляє, п'ятдесят гривень за сто мілілітрів, знижка тридцять дев'ять відсотків від Colgate. По двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять серветочки сто п'ятдесят штук паперові, двохшарові. Замість сорок шість гривень також знижка класна. Гляньте, сто п'ятдесят отаких серветок. На любий смак є оці, ну, вибрати картинку зверху. тридцять гривень ціна, сто п'ятдесят штук.
Тут від Savoy de Royal, це виготовляє Туреччина, різні гелі для душу п'ятсот мілілітрів з дозатором по дев'яносто дев'ять гривень. Це, я так розумію, рукав для запікання три метри від премія дев'ятнадцять гривень замість сорок. Класна знижка. І також пергамент для запікання. Так, пергамент для запікання тридцять гривень замість п'ятдесят вісім. Тут п'ятнадцять аркушів силіконізованих розміром сорок два на тридцять вісім. Він іде двохсторонній. За тридцять гривень п'ятнадцять аркушів пергаменту. Престо серветки ось такі по тридцять гривень для скляних поверхонь. Тут тридцять штук. І серветки для прибирання сімдесят дві штуки від Престо п'ятдесят гривень. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують капсули для е, посудомоєчних машин сто тридцять штук. Лимон вісімсот гривень. Персіл сто шістдесят дев'ять гривень за літр сорок замість чотириста сімдесят дев'ять. І персіл за три літри дев'ятсот грам, майже чотири літри шістсот дев'яносто дев'ять для кольорових. І цей для кольорових чотириста чотирнадцять гривень для кольорових два літри дев'ятсот сімдесят мілілітрів і сто дев'яносто дев'ять гривень і ще капсули для чорних. Ідуть літр триста двадцять. І гель для прання босом для кольорових сто п'ятдесят дев'ять гривень, літр триста двадцять. Тут я вам хотіла показати, що знижка на оцей гель для душу Savoy de Royal, дивіться, дев'яносто дев'ять гривень, це знижка шістдесят відсотків. Ось така класна акція. Так, я на цьому першу частину закінчу. В другій частині я показую акції в рибному відділі, м'ясному, акції на ковбасу, сир, молочні продукти. І нагадую, акції діють по всій території України, включно у всіх магазинах «Сільпо» при наявності товару. Акції будуть діяти з чотирнадцятого по двадцяте. В цей четвер починається, наступного четверга вже новенькі акції. Всім бажаю мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!